Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, сьогодні готуємо верещаку. Це така стародавня українська аутентична страва. По суті, це свинячі ребра, приготовані у буряковому квасі. Але ж я вирішив модернізувати трошки рецепт для того, щоб можна було його приготувати в сучасних умовах. Тому що, ну, знаєте, не у кожного є і не кожен може знайти буряковий квас. То я вирішив готувати на чорному, от знайшов, на мою думку, найкраще, який є. Він такого живого бродіння. Ну, такий в мене буде чорний квас. Тож готуємо верещаку. Тож беремо таку ємність побільше, щоб можна було легко з м'ясом працювати. Ну, м'ясо перекладаємо. Ось подивіться, в мене тут більше трошки кілограма, ну будемо виходити з кілограма. Я ребра порізав, ну так, по два, скажімо, по два. Бо так подивився по одному, наче такі шматочки будуть дуже маленькі. Тож по два реберця додаємо. Ну і тепер, друзі, наші реберця ми перчимо чорним перцем, солимо. І додаємо давлений часник. У мене, друзі, тут ціла головка часнику роздавлена. Ну і тепер добре перемішуємо наші реберця зі спеціями. Добре, добре. Друзі, ну а тепер на широку пательню 2-3 столові ложки олії і обсмажуємо наші реберця з обох сторін до золотистої скоринки, друзі. Ну а коли реберця так красиво підсмажились, друзі, перекладаємо в посуд. У мене такий чугунок, ви можете брати будь-який для того, щоб готувати вже в духовці. Переклали, друзі, м'ясо в горщик. Ну тепер що? Додаємо орегано. Ну, це материнка по-нашому, вона і в дикому виді росте. Ну і доступна спеція, скажімо. Додаємо. 2 столові ложки, друзі, не більше. Ну а тепер, друзі, додаємо наш квас. Ну, якщо брати кілограм м'яса, то на кілограм м'яса, ну, приблизно літр квасу. Темний квас, друзі, не забуваємо.
Тепер я накриваю кришкою і ставлю під 180 градусів мою духовку на 1 годину. Ну що ж, друзі, минула година і м'ясо приготувалось, але це ще не верещака, друзі. Зараз ми, ну, аромати йдуть, знаєте, як такі розігрітого квасу щось. Ой, ну так зовсім, це просто бомба, просто бомба. Що ж, тепер нам треба м'ясо відділити від цієї рідини, яка в нас лишилася. Тож м'ясо викладаємо окремо. Друзі, ну а всю рідину, яка була в м'ясі, я ось так от через сито процідив. І тепер я буду його випаровувати до соуса. Розумієте, до консистенції соуса. Тож ставимо на вогонь і випаровуємо. Думаю, десь хвилин 15 буде. Ну а поки наш майбутній соус уже на вогні закипає, ми підготуємо для нього такий загущувач, знаєте. От я додав 50 грамів такого вже м'якого вершкового масла. Ну і тепер я до нього додам 2 столові ложки муки. Звичайної муки. Ну і тепер треба це все розмішати до однородної маси. Ну ось наш майбутній соус закипає, і тепер ми потроху будемо вводити загущувач, друзі. Не весь відразу, а так от потроху, просто на вилочку беру і потихеньку його вводжу. Щоб, знаєте, тут комочків не було. Друзі, ну ось мій соус готовий. Звісно, менше стало його у самому сотейнику. Ну, він не став таким прямо густим-густим, я і не очікував, і я думаю, ви також не будете очікувати. Але він таку густоту, певну, має. Головне, що він гарячий і він однорідний, знаєте, все змішалося, там же ж був і жирок, і соки з м'яса, і наш квас, і розумієте, ну і спеції там ми додавали. І масло ми додали з мукою. Тут така консистенція в нього, знаєте. Ну і тепер головне, що він гарячий, м'ясо я виклав, як ви бачите, на тарілку. Ну і тепер ми м'ясо поливаємо нашим соком, нашим соусом. І отримуємо верещаку. Ну а ще для прикрашання я буду використовувати паніровочні сухарі, друзі. От так от, злегка-злегка попритрушуємо. Ну і декілька листочків петрушки, я думаю, не завадить для красоти.
Ну ось така верещака виходить. Подаємо на стіл. Що ж, друзі, страва готова, можемо продегустувати. Трошки недоречно виключили загальне світло, бачите, я зробив як міг тут, щоб вам було видно. Бо ж не терпиться скуштувати і вам розповісти, що ж це таке за верещака. Тож давайте почнемо. Ну, скажу, що на зовнішній вигляд вона красива. Можливо, за недостатку освітлення вам трошки не так це все видно. Тож, страва красива для подачі, друзі, просто буде класно. І на аромати я скажу, що ну, орегано, друзі, ароматна дуже така травка, ви знаєте. Я думаю, ви всі нею користалися у себе на кухні, тож ви знаєте, яка вона на аромати. Ну, клас. Аромати дуже класні, друзі. Ну, це справді така класна страва. Ароматна на будь-який, навіть на святковий стіл вона буде просто топчиком. Але ж все-таки це смаки <laughs> саме основне в таких стравах. Тож давайте просмакуємо, продегустуємо, і я вам розповім, яка ж це вона. Такий найбільший, найкрасивіший шматочок зверху вибрав. <laughs> Ну, давайте спробуємо. М'ясо просто тане в роті. Недарма обирають, ну, саме реберну частину. Друзі, ну можна використовувати і підчеревину тутечки, ну, знаєте, для приготування цієї страви. Але ребра, ну, просто саме те, що потрібно. Клас, друзі, я задоволений. Ну, м'ясо м'якеньке, м'якеньке, приготоване, пропитане цими соками. Недарма воно стояло саме в духовці, пропитувалося, готувалося. Ну, просто клас. Оригінальні такі смаки, друзі, знаєте. Саме те, що потрібно. Не більше, не менше. Швидко, просто і влучно, я б сказав би. Ну, друзі, оскільки в мене так вийшло, класно, дуже добрий рецепт, дуже класний рецепт, смачний. Не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Ну, тепер спробуємо як закуску. Так, це просто пісня. Просто пісня, друзі.
Знаєте, на такий стіл, якийсь такий шикарний, святковий, де буде безліч всяких страв, то ця страва, безперечно, буде в центрі, друзі. Дуже класно, мені дуже подобається. Тож, всім рекомендую приготувати цю страву, друзі, спробуйте. Це не важко, ще раз кажу, дуже просто, швидко готується. Думаю, ви будете задоволені. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Приєднуйтесь до нашої великої команди, підписуйтесь на канал. Я чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!